У зеленому зеленому лісі, де дерева шепочуть одне одному свої таємниці, а вітер грається у листі, жила маленька мишка на ім'я Мія. Мія була не просто мишкою. Вона була дуже обережна, розумна і дуже сильно любила свій дім. Вона знала всі тріщинки у підлозі, кожен затишний куточок і навіть смак вечірнього повітря біля вікна. Але одного дня все змінилося. Її родині довелося покинути ліс. Чому ми не можемо залишитися вдома? Тихенько питала Мія, стискаючи мамину лапку. Бо в нашому лісі стало небезпечно, пояснила мама. Але ми разом, і це найголовніше. Як ти думаєш, як почувалася Мія? Так, Мія сумувала. Вона боялася невідомого. І це нормально. Кожен має право боятися, коли щось змінюється. Новий ліс був зовсім інший. Дерева тут були вищі, стежки незнайомі, а запах новий, не схожий на той, що вдома. Мії було незатишно. А що, якщо я тут нікому не сподобаюсь? Шепотіла вона собі, ховаючись у тінь. Зміни – це як нова стрічка у книжці, сказала мудра сова, яка жила на високому дубі. Спочатку трохи лячно, бо не знаєш, що буде далі. Але тільки розгорнеш і можеш знайти щось дуже цікаве. Давай разом з Мією зробимо одну вправу, коли страшно. Уяви, що ти вдихаєш світло і видихаєш тривогу. Ще раз світло, тривога, світло, тривога. Одного ранку Мія вирішила вийти на прогулянку. Їй було дуже страшно, але вона згадала дихання і зробила перший крок. І ось біля куща ожини вона зустріла їжачка на ім'я Тім. «Привіт, ти новенька?» – запитав він. «Так», – несміливо відповіла Мія, – «я ще нікого тут не знаю». «Тоді ти підеш зі мною? Я покажу тобі свій секретний тунель, і де росте найсолодша малина». Очі Мії заблищали. Тім був добрим, і ліс раптом став трохи менш страшним.
Наступні дні були наповнені відкриттями. Вона познайомилась з білкою Ненсі, яка малювала на корі, з лисеням Олі, яке любило танцювати на листі, і з бабусею Мишкою, яка запрошувала всіх на вечірні історії. «Мамо, – сказала одного вечора Мія, – тут теж є хороші речі, не такі, як вдома, але теплі». «Ти дуже смілива, донечко, – усміхнулася мама. «Ти дозволила змінам розквітнути, і тепер у тебе два місця, які ти можеш називати рідними. Одне в серці, інше тут і зараз». Як ти думаєш, Мія зовсім перестала сумувати за старим домом? Так, іноді вона ще сумує. І це добре, це означає, що їй було там добре. Але тепер вона знає, зміни – це не кінець, а початок чогось нового. Пам'ятай, малеча, усе, що важливо для тебе, ти носиш у своєму серці, а серце завжди з тобою. До наступної казки. Жив собі у великому зеленому лісі маленьке ведмежатко на ім'я Мишко. Він народився в прекрасному лісі, де співали пташки, росли високі-високі дерева, і був дім його родини – Україна. Тут Мишко навчився говорити рідною мовою, співати пісень і любити свою землю. Та одного року трапилися важкі часи. Ліс став неспокійним, почали з'являтися грізні бурі і небезпеки. Родина Мишка мусила переїхати до іншого лісу, далеко, де було тихіше і спокійніше. Мишко сумував за рідним домом і друзями. Він не розумів, чому вони не могли залишитися там, вдома. Одного вечора, коли зорі яскраво світили на небі, Мишко запитав маму: «Мамо, а чому ми живемо тепер в іншому лісі? Це означає, що ми вже не українці?» Мама обійняла Мишка і сказала: «Наш дім там, де наше серце. Україна – це наша рідна земля, наша мова, наша культура і наша любов. Навіть якщо ми зараз далеко, ми завжди залишаємося українцями». «Мамо, але тут усе інакше», – сказав Мишко. «Я сумую за рідними стежками, піснями, їжею, друзями, родиною».
Я тебе розумію, малий. Це нормально сумувати за тим, що любиш, сказала мама. Але цей новий ліс теж може стати твоїм домом. Тут ти можеш знайти нових друзів, дізнатися про нові звуки і запахи, навчитися нових ігор. Головне, що ми поруч з тобою. Вона продовжила. Жити в іншому місці – це як мати два будиночки в серці. Один – це Україна, де твої корені і любов, а інший – це тут, де ти ростеш і відкриваєш нові пригоди. Бо ти як маленький птах, який літає далеко від гнізда, але завжди пам'ятає, де його дім, посміхнулася мама. Мишко глибоко вдихнув і видихнув, відчуваючи, як його серце наповнюється теплом, бо мама йому пояснила. Потім вони разом вигадали свою маленьку традицію – щовечора співати пісню з рідного лісу і розповідати історії про Україну. Дорогий друже, якщо ти теж живеш далеко від своєї рідної землі, пам'ятай, ти завжди залишаєшся тим, ким ти є. Твоя мова, твоя культура і твоє серце – це те, що робить тебе унікальним і особливим. Не бійся сумувати, це природньо. Але також відкривай нове, знаходь радість у кожному дні. І пам'ятай, що любов додому завжди з тобою, і твої близькі поруч. І коли тобі сумно, спробуй цю просту вправу. Вдихай. Уявляй, що вдихаєш запах рідної квіточки. Видихай. Відпускай свій сум. Ти сильний і дуже важливий. Твоє серце наповнене любові. Обіймаю тебе. До наступної казки. У глибокому зеленому лісі, серед тихого шелесту дерев і співу пташок, жив маленький вовчик. Він був дуже допитливим і любив дізнаватися про світ навколо. Кожного вечора мама співала йому колискові, тихі ніжні пісні. «Мамо», – одного дня спитав вовчик, – «що таке наша рідна країна? Що таке Україна?» Мама усміхнулася і пригорнула його до себе. «Це місце, де ти народився. Там ростуть золоті поля пшениці, цвітуть червоні маки, шумлять зелені ліси. Там є наші улюблені пісні, казки, страви і звичаї.
А чому ми тепер живемо так далеко від неї? Спитав Вовчик. Іноді життя приводить нас у нові місця, лагідно відповіла мама. Але все, що ми любимо, ми можемо зберегти у серці. Вовчик задумався і уявив, як у його грудях живе маленьке сонечко, що світить жовтим і блакитним світлом. Це світло зігріває його, навіть коли навколо все нове і незнайоме. Наступного дня він побіг до друзів і розповів. У моїй країні печуть запашний хліб, співають веселі пісні і носять вишиванки. А ще там кожна весна, як чарівна казка. Друзі слухали із захопленням, і вони всі разом почали грати у гру. Уявляли, що мандрують лісами та полями, несучи маленькі ліхтарики з дому по всьому світу. Іноді Вовчику ставало сумно. Тоді мама навчила його простій вправі. Закрий очі, вдихни глибоко, ніби відчуваєш запах теплого пирога з вишнями. Видихни повільно, відпускаючи смуток. З кожним вдихом він ніби повертався на хвильку додому, а з кожним видихом знаходив місце для радості у новому житті. Одного дня Вовчик вирушив у ще одну пригоду. Він знайшов на узліссі стару карту, яку залишив хтось із мандрівників. На ній було намальовано доріжку до місця спогадів. Дорога вела через квіткову поляну, гомінкий струмок і невеликий пагорб. Кожне місце нагадувало йому щось із рідної країни. Поле маків, як весняні лани, струмок, як річка біля бабусиної хати, а вершина пагорба, як височина, з якої видно геть усе. Коли він дістався до кінця карти, там не було нічого, крім старого дерева. Але Вовчик раптом зрозумів – це дерево, як він сам, коріння у рідній землі, а гілки тянуться у нове життя. І якось ввечері він сказав мамі: «Я зрозумів, що навіть коли ми далеко, наша культура завжди з нами». Мама усміхнулася. «Це і є твій справжній дім, Вовчику. Це те, що ти носиш у своєму серці». Дорогий друже, якщо ти живеш далеко від рідної України, пам'ятай, ти завжди український вовчик у своєму серці. Кожен твій вдих – це вдих рідної землі. І коли тобі буває сумно, зроби цю просту вправу разом із дорослим. Вдихай. Уявляй, що вдихаєш запах теплого пирога з маком. Видихай.
Відпускай свій смуток. Ти сильний, ти важливий, і твоя любов – це твоя сила. Обіймаю. До наступної казки.